Розкажу, що я сажу в горшики у себе. Кашпо в мене немає. Є такі от різного розміру горшики. Значить, перше, це одна із моїх улюблених рослин. Улюблена не тому, що вона там гарно цвіте там і проче, проче. Улюблена тому, що вона любить спеку. На сонці вона класно себе почуває. Поливаю її раз на день. Так, поки сонця не було, вона така була бідна, нещасна. Зараз пішла в зріст, і я думаю, що десь ще раза в два наросте. Називається катарантус, він буває фіолетового кольору, фіолетового, білого, ще якогось. Ну, у мене були всі. Це я вже по кругу пішов. Спершу я купляв червоний, зараз в мене знову червоний, бо в минулому році був білий колір катарантуса. Майже нічим не хворіє, і ніхто його не їсть. Коротше, рослина класна. Так, що ще? Значить, в цьому році в мене експеримент, посадив в цьому горшку при вході іпомею батат. Це вона от різного кольору. І там ще такий фіолетовий катарантус, ну тут в тіні він якось не дуже себе відчуває. Ну, в принципі, поки тьфу-тьфу-тьфу, мені подобається. Виглядає непогано. Так, далі. Тут у мене в двох горщиках росте сурфінія. Цю сурфінію я вже в цьому році раз обрізав. І ця сурфінія в мене з минулого року залишилась. Тобто вона зимувала частково на вулиці, коли були сильні морози, я заносив в дом. Ну, не дом, так приміщення. А ця сурфінія загалом була повністю цілий рік, ну і всю зиму на вулиці. От так от, такий клімат вже, що сурфінії зимують на вулиці. Так, далі. Це у нас коломінта. Ну, коломінта тут вона гарна не за рахунок того, що вона там гарно квітне, в неї приємний запах, аромат вистачає. Так, це, якщо я не помиляюсь, діхондра. Так, зараз прийду на терасу. Кажу, що на терасі є Так, тут в таких горщиках великих білих геліхризіум. По-другому, що простіше, це називають його ще карі. Ну, такий запах, як приправа до м'яса, до курки. Також батат і ця друга квітка, по-моєму, хлорізіум, хлоріум, щось якось так називається. Так бачу, що вона більше любить затінення, притінення, бо тут от вона якось підсохла. Так, далі тут мої два улюблених горщика. В минулому році вони були у мене також. Класно наростають, виростають великими, ще без проблем, ще просто пісня. Плектрантус, це плектрантус, коліус і геліхризіум теж якогось іншого вже сорту. Просто рекомендую всім. Наростуть ще десь рази в 2-3 більше, ніж зараз. Так, тут отакий от бур'янчик росте, називається хідера. Він також перезимував на вулиці. Ну, тобто, можна сказати, вже наш українська рослина. Зимує на вулиці. В неї також приємний аромат, такий лимоном, запах лимона. Так, тут два нещастя, це платикодони. Щось вони не дуже цю спеку переносять. Якось квітнуть, в принципі, гарно, але щось їм заважає. В принципі, все. А, ще є в мене герань, ну, показувати не буду, пеларгонія верніше. Може, осінню. Зараз не її час.